Дорогі друзі, глядачі мого скромного каналу, я й досі перебуваю у шоці і не можу оговтатися від того, що відбувається. Так що вибачте мені, будь ласка, що я рідко щось знімаю. І головна причина навіть не моє не дуже хороше ще самопочуття, а невпевненість, якими словами вже все це описати і чи є сенс взагалі щось висловлювати, бо це, на жаль, нічого не змінює. На мою думку, відбувається якийсь сюр, перевернута реальність зі страшного сну, який не повинен був би відбутися ніколи. І головне питання – який цей світ і як він реагує на нахабне зло, наче із самої безодні. На мій погляд, реакція недостатня, а деколи навіть дуже млява, вимушена чи вдавана і нещира, чи взагалі цинічна і зловтішна. І як це характеризує цей світ, мені вже очевидно. Але найстрашніше виглядають вірогідні наслідки цієї реакції – повна безкарність і продовження вбивств на очах всього світу. І це лякає. І лякає навіть не тим, що я сама тут знаходжуся в небезпеці, хоча це теж для мене дуже важливо, але тим, що тим самим увесь світ сам себе наражає на небезпеку, не припиняючи зло в його самому зародку, а намагаючися з ним якось домовитися. Отже, світ цей перебуває в омані від власних ілюзій, що може закінчитися для нього дуже плачевно і зовсім не так, як він цього хоче. Світ коїть помилку за помилкою, які несуть його просто у прірву.